І всім привітики, ви на каналі Аватархай. І да, я прийшла в перукарню, нарешті я буду е, поміняю стиль, я хочу покраситися, не скажу, який колір. І хочу е, зробити модну прическу. Так, зараз я жду черги, тому що там е, одна тетя, вона краса кончики, я бачу. Вот так що ждем. Да, скучно, конечно, ждать. Дякую, до побачення. У вас самий кращий салон. Да-да, до побачення. Добрий день. О, добрий день. Я так розумію, ви Бріз? Да, я Бріз. Бріз Фіш. Угу, добре. Так, вам що? Я б хотіла собі зробити прическу е, і покраситися. Добре. Зачіску яку? Напевно, каскад. Ага, добре, добре. Так. За, ам, у вас, кстати, дуже доволі длинні коси. Да, дуже гарні, довгі, дуже да, гарне і довге волосся, я вам скажу. Да. Ну да, я його драчила. Угу, давайте я вам його попшикаю. Так, з усіх сторін надо. Так. Угу. Ну все. Далі вам ще розчешу на мокрі волосся. Оп, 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 давайте. Ну все, ну все, коси мокрі і розчісані. М, Так, давайте я вам підстрижу кончики, тому що трошки нерівні, і буду вже заплітати хвостики. Так. Оп. І давай, не хвилюйтесь, у нас сама гарна, е, краща парикмахерська. Так, раз, два. І з цієї сторони треба. Ну все. Кончики підстригла я. Так, далі давайте я вам заплету. Все, поки все йде добре, хвостики я вам заплела. Далі давайте я вам підстрижу хвостики. Раз, два. Ну все. Так, ну все, хвостики я вам підрізала, можна розплітати. Ну все, далі я вам пососу коси. Делаю укладку. Так, ну все, укладка готова. Дальше покраска. Так, я хочу покрасити в е, світлий колір коси. Добре, ну тоді давайте пройдемо в кабінет. І, ребят, хто хоче подивитися, як я буду е, з світлим косима, можете подивитися в моїх записах, скоро буде там фотка. Без е, цього от, без замазки. <laughs> От.